Визирський ліцей з 1 вересня очікує на значне поповнення учнів. У зв'язку з реорганізацією гімназії у селі Любопіль 45 тамошніх школярів 5-9 класів тепер будуть навчатися у Визирському ліцеї, де на них вже гостинно чекають.
Класи вже готові, проведені ремонтні роботи, все облаштовано для того, щоб прийняти у наш колектив нових діток, нових, скажімо, членів нашої шкільної сім'ї.
У зв'язку зі збільшенням кількості учнів у Визирському ліцеї не станеться перевантаження класів. Хоча гордість навчального закладу – профільний кабінет з біології, хімії та природознавства, де зібрані унікальні експонати, тимчасово розмістили у колишньому кабінеті директора, який Яна Куліченко вже кілька років тому віддала під потребу навчального процесу. Для зручності перевезення дітей з Любополя до Визирки планується придбати новий шкільний автобус,
який буде їх привозити до школи і завозити додому. Тому всі умови перебування дітей у школі, які потрібні за вимогами, вони всі дотримуються. На сьогодні вирішуються всі питання. Ось і вчителі, які працювали в Любопільській школі і виявили бажання працювати у нас, вони теж з 1 вересня перейдуть працювати до Визирського ліцею.
Для школярів з Любопільського старостинського округу перспектива навчатися у Визирському ліцеї відкриває нові можливості для поглибленого отримання знань, що пов'язані з майбутніми професіями.
8 і 9 класи планується вже бути допрофільними з поглибленим вивченням навчальних предметів.
У Визирській громаді було реорганізовано дві гімназії у зв'язку зі значним зменшенням там кількості учнів. Це створило нові можливості для дітей з цих закладів освіти отримати більш конкурентноспроможну освіту.
Два заклади освіти Дмитрівка і Любопіль переходять у стадію філії до опорних закладів освіти Визирський опорний ліцей і Першотравневий опорний ліцей.
У філіях буде продовжено навчальний процес для маленьких відвідувачів початкової школи.